Це відео для людей, які живуть в нерухомості, де є homeowners асоціація. Дивіться, якщо у вас є в вашому будинку якісь проблеми, і до мене звернулися буквально декілька днів назад людина, яка каже: "Слухай, нам асоціація сказала, що буде робити special assessment, тому що є проблеми з дахом, і вони хочуть поміняти цей дах". Звісно, що ця ситуація неприємна, і асоціація ваша, я не знаю, наскільки вони професійні чи не професійні. Часом це просто люди, які, як і ви, звичайні, мають свою роботу, своє житло, і їм не до цього. Якщо ви слухаєте це відео, то пам'ятайте, дуже часто можна отримати гроші від страхової компанії за новий дах, щоб вам або всім власникам будинку, які членами вашої асоціації, не прийшлося платити зі своєї кишені. Ваша асоціація завжди без виключень буде мати свою окрему страхівку. Claim не буде робитися на вас як власника будинку або на інших власників квартир чи таунхаусів, щоб це не було, а на страхівку асоціації. Процедура працює так само, ви, напевно, бачили мої відео. Єдине, що економить вам і всім іншим багато грошей. Тому телефонуйте, якщо маєте таку проблему, або дзвоніть людині, вашій голові асоціації, кажіть: "Слухай, давай замість того, щоб платити гроші, поговоримо з цим Володією, може, він нам щось корисне скаже". Я вам обіцяю, що корисного я вам скажу дуже багато. Номер телефону у нас внизу, а консультація безкоштовна, тому звертайтеся в будь-який час.